Всім привіт! Сьогодні суть проблеми хочу розповісти. Це є гелиос 103, світлосильний об'єктив. Коли я його купував, ось я подивився ось так, все було нормально. Переробили з батьком байонет L39 Nex під Контакс. Ось він зараз так виглядає. І коли я робив фото, все було нормально. Однак, коли почав робити відео, на відео почали вилазити плямки. Звернув увагу, чому саме. І ось, не знаю, чи видно, чи ні. Якщо підсвітити, то всередині видно, так ось, всередині тоді видно, що є пліснява. І ось ця пліснява впливає на ці плями. І зараз в мене завдання розкрутити задню частину об'єктиву. Тут є два гвинта, один і другий. І мені потрібно ці гвинти розкрутити, і тоді, відповідно, я зможу добратись до задньої лінзи. Ці гвинти кажуть, що інколи не розкручуються, тому мені потрібно постаратись, щоб вони в мене розкрутились. Перший пішов. І куди гвинтик зіскочив? Окей, гвинтик будемо шукати. Ще один відкрутив, поставив. Ще один гвинтик буду шукати, він десь впав на землю. І тепер потрібно відкручувати. Ось пішла. Ось так виглядає об'єктив. І є кільце. Оце кільце юстирування. І ось тепер нам потрібно відкрутити ось цю лінзу. Тут є у нас ось такий проріз. І сюди саме краще дійти за допомогою спаннера. Це така штука, яка відповідно вставляється сюди і прикручується, і тоді лінза виймається. Вона у мене зараз в дорозі, і от я не знаю, що робити, чи спробувати якось відкрутити якимось іншим інструментом, чи що, поки що зупинюсь на цім. Значить так, взяв ось таку викрутку, і мені вдалося зрушити з місця. До речі, гвинтик теж знайшовся. Кільце вдалося зрушити з місця, тому я його, звичайно ж, викручу.
Ставлю так його. І тепер потрібно достати лінзу. У мене є ось такий пристрій. Це вакуумний пристрій для того, щоб доставати лінзи. Заодно я його зараз і провірю, як він. Оп. Доволі легко. Зняв. Перша лінза. Ця лінза чомусь не відкручується, не виймається. Певно, її тримає ось це кільце ще. Ось тут є ще дві зарубки, які, видно, треба прокрутити. О. Прокручуємо їх. І тоді виймаємо слідуючу лінзу. Ось так. Виймаємо лінзу слідуючу. І ось ця пліснява, за якою всі проблеми. Доволі легко розбирається, і от варіант, якби це були лінзи на моторизованому підвісі, я би нічого не зробив. А тут, будь ласка, я зміг сам зробити. Дивіться, лінзи чорнені йдуть. Це круто. Кільце поставив на місце. Тепер лінзочка в ідеальному стані. Ставлю зараз це на місце і закручую відповідно. Так. Тут все нормально з діафрагмою. Ось вона. Є доступ до лінзи слідуючої. Протремо ще і цю лінзу. Тут теж є якесь кільце спеціальне. Проте я його чіпляти не буду, щоб не пошкодити саму діафрагму. До тої звідти можна дійти. До тої лінзи дійду спереду. Поки що ось так лишаю все. Кільце спеціалізоване. Ось тут так тримається діафрагма. Так, ставлю на місце. Це мій перший об'єктив, який я взагалі-то розбираю. Здається, сіло кільце. Тепер потрібно назад цю лінзу поставити.
Ще раз її протру. Так, все в ідеалі. Ставлю на місце. Закручую. В принципі, можна обійтися без цього спаннера чи спіннера, як він називається правильно. О, все. Діафрагма працює. Тепер все чітко, лише треба буде ось цю лінзочку зняти ще й так само зробити їй порядок. Тепер цю лінзочку потрібно витерти. Вона теж чорнена. Це круто. Чорненні лінзи дуже ціняться. Все. Витираємо тут все. Здається, з двох боків однаково випукла лінза. Вставляємо її. Спочатку зберу задню частину, а тоді перейду на передню. Все потрібно робити акуратно, щоб не пошкодити лінзу. Сильно прижимати не потрібно при цьому. Так, є. І тепер скручуємо. Кільце тут так і залишилось юстирувальне. Пробуємо скрутити тепер. Так, а щоб краще, щоб цей гвинтик знов не загубити, вони тут дуже мілкі, я зараз принесу магніт. Це практично ювелірна робота. Ось магніт, знайшов великий. Чіпляю магніт. Тепер беру гвинтик. Закрутити. Надягаю його на викрутку. Пробую вставити. Це вставив. Тепер лише потрібно закрутити. Складна робота, особливо коли проблеми із зором. Так, закручую.
Все, більше не провертається. Тепер з іншого боку ще те саме потрібно зробити. Це прямо як у космічній станції. Стиковка. На цей гвинтик у мене пішло десь хвилин 15, доки я його сюди все-таки заселив. Це капець. Так що будьте готові до того, що ці роботи не такі легкі, як здаються на перший погляд. Все тримається. Плісняви. Плісняви немає. Лише під передньою лінзою тепер ще є пил. Що ж, зараз три гвинти спереді. І спробуємо добратися попереду. І почистити тоді вже передні лінзи. Так, перше пішло гвинт. Другий гвинт пішов. Третій зараз спробуємо зірвати. Третій теж пішов. Спробуємо до кінця. О, ось так треба запам'ятати. Яким чином вона знімається? Ага, тут є ще один гвинт. Викрутив. О, тепер відкручується. Так, так само ставити в такому ж порядку, інакше тут відкрутити. Відкручується легко, доволі. Оп. Так само ставимо уже цю лінзу. Оп. Зняв. Так, знімається ще одне кільце. Тоді виймається ось ця лінза. Ось ми досталися знову. Тільки вже з другого боку. Знову чистимо.
Однак думаю, що все одно, навіть якщо я ось так почищу, то це буде набагато краще, ніж було до цих пір. Здається, стало на місце. Тепер далі ось цю лінзу чистимо. Основна лінза. Так, вставляємо. Ну, вже гарно виглядає. Так, тепер закрутити треба. Обійдемось без спіннера. Так. Далі потрібно ось це кільце геліоса вставити. Воно з пластмаси. І прикрутити його відповідно. Ще раз. Спробуємо. Воно повністю пластмасове. О! Вийшов на те місце. Тепер лише скрутити його. Це катастрофа, звичайно, ще того масштабу. Так, як я буду прикручувати, показувати не буду, бо це у мене все проходить дуже довго. Ну що ж, із цим гвинтиком я провозився з півгодини і зрозумів, що просто-напросто потрібно не повністю викручувати ось ці всі гвинтики, і тоді буде порядок. І зараз фініш. Потрібно встановити останнє кільце. Це кільце, яке буде показувати, наскільки відкрита чи закрита діафрагма. Ось червона точечка, і тепер діафрагму встановити треба на неї. Відповідно, все повинно зійтись. Тепер скручуємо. 1, 2. Це кільце діафрагми, воно постійно рухається і не хотілося б, щоб воно злетіло. Ну і при цьому треба обережно, щоб не зірвати різьбу.
Все працює. Як бачиш, ось цей об'єктив гелиос 103 розбирається легко і чиститься теж легенько. Так що все-таки мануальна оптика, вона класна, тому що якщо загрязнило щось всередині, то це доволі легко почистити. Не знаю, це мій перший, в принципі, об'єктив, який я розбирав. Проте ніяких складностей я тут не відчув. Все робиться легенько і не знаю, за що майстри беруть великі гроші. Проте потрібно мати ось такі викрутки. Бажано цілий комплект різних. Ось я прикупив. І тепер можна розбирати. Правда, до цього всього ще потрібно мати доволі класний зір. Тому що тут, як бачиш, такі малесенькі гвинтички. І для цього потрібен доволі кльовий зір, щоб ці гвинтички можна було викрутити і закрутити потім. Викрутити не проблема, в принципі, головне, щоб вони рухнули з місця, а от закрутити — це велика біда. Бажано їх повністю не викручувати із тіла, і тоді не буде такого грання. Головне вгадати те місце, де і деталь буде зніматись, і гвинти будуть на місці. Отож, гелиос 103 1.8 53. Розібрав, почистив лінзи, назад зібрав, провів тест. Все легко. Дякую.